Так, зроблю ще одне маленьке відео для себе, для довідки. Думала помалювати, швиденько зробити зарисовку тут, але не буду я її робити. Хочу оце дерево занотувати. Я потім придумаю, там за ним будиночок, я там не знаю, чи на камері видно. І я його додам, якби підсилю, переміщу трішечки. І ось оце дерево, мені воно дуже гарно так, а ну його так. О, красота! А ну-ка я. Олю. О, я його ще разок так. І давайте тоді, не знаю, чи зараз побачимо. Там таке хазяйство є, і там будиночок, я його поміняю трошки. І от оце, це туя така. Ось іще мені оці дерева подобаються. Це оце от буде в мене одним із головних героїв. Це дерево гарне. І ось отут буду ще звідси гілочки брати якісь. Ось такі вони. Це горіх місцевий, тут багато цього горіха. Пеканський горіх. Не пекінський, а пеканський.